Вітаю усіх! Мене звати Лєра, і я ведуча програми «Срібний вік». У цій програмі мова йтиме про майбутнє усіх нас і про ті перспективи, які очікують на нас у цій країні. Нещодавно я задумалась, а яким буде моє життя, коли я буду виглядати ось так? Можливо, моє життя буде успішним, я зроблю карколомну кар'єру, і в моєму житті буде дуже багато подорожей. А можливо, моє життя буде зовсім інакшим. Я буду жити за мінімальну пенсію, якої не буде вистачати ані на ліки, ані на одяг, ані на оплату комунальних послуг. Світ постійно змінюється, і потрібно теж змінюватися, аби не відставати від часу. У Європі загально прийнято вважати, що з виходом на пенсію життя лише починається. І про один з таких випадків мова і піде далі.
Соціальні мережі повняться історіями про успішно реалізованих пенсіонерів. Почнемо з зіркових. Мікеланджело почав писати для Сікстинської капели у шістдесят п'ять років. Гьоте завершив Фауста у вісімдесят п'ять. Звичайно, можна сказати, що це аномалії. Утім, таких людей поруч із нами значно більше, аніж нам здається. Далі пропоную кілька історій саме таких. Знайомтеся, це Рут Флауерс. Колись вона співала у церковному хорі і була однією з багатьох типових пенсіонерок Португалії. У якийсь період життя вона болісно переживала смерть чоловіка, з яким щасливо прожила сорок років. Розвіяти сум взявся онук, який запросив бабусю до нічного клубу. Але там жінку зупинив охоронець, дорікнув віком і сказав, що такі вже потрібно сидіти вдома. У відповідь Рут заперечила, що може не лише танцювати, а й діджеєм стати. Пенсіонерка взялася реалізовувати сказане. Закінчила кілька спеціальних курсів, онук познайомив з відомим музичним продюсером, і за два роки вона почала створювати діджейські сети. На молодіжних вечірках вона стала найбільш затребуваним діджеєм. Її прозвали «Мамі Рок». Ось така вона, Рут Флауерс, жінка, яка всьому світу довела, що навіть у її віці можна веселитися так, що й молоді не снилося. І наступний наш герой Бруно, каліфорнійський ресторатор, п'ятдесят дев'ять років. Сеньору Бруно вже під шістдесят. Сьогодні він успішний ресторатор, про якого кажуть, його бізнес врятувала доброта.
Now that the previous foundation come, we can do more.
Колись він зустрів на вулиці хлопчика, в якого на вечерю, окрім кількох картопляних чіпсів, нічого не було.
And you say, well, the kid, if you live in the hotel room tonight, when you go back, there's no kitchen.
Малий розповів, що він з дитячого притулку і що завжди засинає голодним.
Uh, Mom translated that to Italian to her, so she saw
Це дуже Вразило Бруно, і відтоді він займається доброчинністю. Щоденно готує пасту для трьохсот соціально незахищених дітей. За вісім років роздав майже п'ять тисяч порцій. Знайшлися ті, хто підтримав ідею. Ресторан Бруно наростив обсяги. І нині на їжу для дітей він спрямовує близько шести тисяч доларів. Власних дітей у Бруно немає. Своїми він називає усіх трьохсот, яких годує щодня. І каже, що саме це і робить його щасливим.
Ось так воно буває. І, звичайно, цим героям допомагало багато людей. Утім, головне, що вони довели, це те, що не треба опускати руки, треба діяти, мріяти і перезавантажитися, і почати все з нуля ніколи не пізно.
А в Україні легко взагалі реалізувати себе пенсіонерам? Спробую дізнатися і спробую дізнатися, які організації у цьому нам можуть допомогти. Веду пошук, бачу, тут більше є про разову допомогу, соціальні виплати і роз'яснення, як їх отримати від державних органів. Так, йдемо далі. Тут є про благодійні фонди, волонтерська допомога бачу. О, серед пошуку бачу Центр допомоги та соціального захисту «Пенсіон». Відкриваю сайт. Є інформація про команду небайдужих, які допомагають пенсіонерам змінити життя на краще. Цікаво. Чи так це легко з'ясувати безпосередньо я хочу в самому центрі? Я тут дуже легко знаходжу його адресу у розділі «Контакти». Бачу, відгуки є різні. А щоб дізнатись більш детальну інформацію, пропоную поїхати у пенсіон і побачити все на власні очі. Офіс пенсіону у центрі Києва. Структура розділена, окремо відділ консультування. Тут близько десяти співробітниць. У розмові з ними дізнаюся, більшість працює з моменту створення центру. Усі процеси контролює керівник Михайло Вулах. Михайло, правильно?
Так.
Я Лєра, дуже приємно познайомитись.
Вітаю вас.
Можна?
Присядьте.
Дякую. Михайло, знаєте, нещодавно я задумалась над питанням, чи можна собі забезпечити е, щасливу старість в Україні. Я зайшла в інтернет і знайшла е, цікаву інформацію про пенсіон. І я вирішила провести журналістське розслідування. Саме тому я тут і хочу, аби ви мені самі розповіли взагалі, хто ви, чим ви займаєтесь, як давно.
Мгм. Тобто ви журналісти, ви проводите дослідження.
Журналістське розслідування.
Це дуже добре, тому що чим більше уваги цій справі, тим, я вважаю, краще будуть і всі можливості, які є в пенсіонерів, будуть реалізовуватися.
Михайло розповідає, колись, ще студентом-юристом, довелось власноруч відстоювати право свого батька на пільги. Тоді й зрозумів усю беззахисність українських пенсіонерів. Так у дві тисячі сьомому році з друзями виникла ідея створити центр «Пенсіон», у якому доглядають за пенсіонерами після укладення ними договору про довічне утримання.
Тобто, якщо Пенсіонер до укладення договору з нами міг їсти тільки кашу та хліб. Після укладення договору він може купити собі фрукти, цукерки, якщо хоче, може сходити в ресторан чи кафе, то у питанні харчування його якість життя покращується. Тобто, наприклад, якщо він спав в поломаному ліжку, уклавши договір з нами за рахунок коштів, які ми надаємо, він купив собі нормальне ліжко, нормальну постіль і може спати собі спокійно і відчувати, що він після сну відпочив. В цьому питанні якість життя його покращилась. Якщо, наприклад, комунальний він сплачував сам, після укладення договору сплачуємо ми. В цьому питанні також якість життя покращується.
Михайло каже, особисто зустрічається з кожним, хто ухвалив для себе рішення прийти у пенсіон. А ви спілкуєтесь взагалі з пенсіонерами? Саме? Ви до них приїздите, так?
Звичайно, тобто так, і приїжджу, і в кожного пенсіонера є мій особистий мобільний телефон, і якщо щось не так, вони мені телефонують. Тобто це для мене найкращий спосіб контролювати ситуацію, тому що співробітників дуже багато, можуть мені розказувати що завгодно, все добре. Хоча в нас є і програма, в якій ми відслідковуємо всі дзвінки, всі завдання, всі візити, всі коментарі з кожним пенсіонером, які відбуваються, всі документи я можу подивитися в будь-який момент, але разом з тим я вважаю, що це найкращий спосіб пенсіонеру відчувати себе спокійно, що в нього є прямий зв'язок зі мною.
Приходять зазвичай самотні або ті, про кого немає кому подбати. Окрема категорія – хто накопичив борги за комірне. Одним словом резюмує – категорії усі непрості, але спільну мову знаходять з усіма.
Саме такі пенсіонери, яким складно знайти спільну мову з родичами, навіть попри те, що в них є квартира, багато хто з них, з їх родичів каже, краще залиши її собі, знайди собі тих, хто буде допомагати. І ми з такими пенсіонерами спілкуємося.
Михайло показує на карті. Сьогодні пенсіон працює у сорока двох містах України. Договори довічного утримання з центром уклали близько двох тисяч пенсіонерів. Підрахували, за тринадцять років роботи виплати центру перевищили двісті сімдесят мільйонів гривень. А це, мовляв, місячний бюджет пенсій усіх категорій Житомира.
Найкраще про нашу роботу можуть розказати ті пенсіонери, які вже давно уклали договір і власним прикладом, власним досвідом поділяться, і таким чином у вас буде повне уявлення, повне розуміння, що саме ми пропонуємо, що виконуємо і як складається життя після укладення договору довічного утримання.
Ну, це цікаво, я дуже хотіла б це побачити.
То давайте поїдемо.
Все, до побачення, дівчата.
Серед кількох десятків запропонованих історій наш вибір падає на одну з бабусь, яка проживає у спальному районі Києва. Михайло легко орієнтується серед схожих будинків, шукаючи знайомий під'їзд підопічної Елеонори. Разом піднімаємося на п'ятий поверх.
Здравствуйте.
Здравствуйте!
Привіт, Чапа.
Заходите, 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 заходите.
Елеонорі вісімдесят п'ять, і вона сповнена оптимізму жінка. Розповідає, як закінчила навчання на будівельника у Севастополі, сорок років прожила у Криму. Далі разом з чоловіком переїхала до Києва. І коли той пішов у вічне життя, жінка ухвалила для себе важливе життєве рішення.
Вот, вот это дальше интереснее, потому что м, дело в том, что м, о всяких рекламах, э, всякие, вернее, рекламы э, нужно принимать с таким подозрением.
Угу. Угу.
Э, Не ловушка ли это? Вот. И я решила эту ловушку проверить.
Угу. Яким способом?
Я обошла четырех юристов.
І що юристи сказали?
Как сейчас помню, на Гната Юры, э, может, она и сейчас еще есть, эта юридическая консультация. И там э, был юрист молодой, э, парень-инвалид. И я, значит, зашла к нему, это был уже четвертый, я зашла к нему и э, задаю ему вопрос, что вы знаете о пенсионе?
Угу.
Он молча подошел к шкафу, достал такой толстый, такую толстую книгу о правилах э, жизни пенсиона.
Угу.
Ну, цивіль, цивільний кодекс про договір довічного утримання, ви, мабуть, читали.
Что это собой? Да, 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 да. И э, там пояснение, значит, вот именно, что это за организация, и все. И я подумала, ну, все равно помирать.
Ви повірили цьому юристу і вирішили перейти до дій.
Да, да. И я решила,
Була не була.
быть не быть. Вот. И тогда, собственно говоря, я э, и обратилась в пенсион.
І не жалкуєте про це?
Слушайте, вы знаете, в каком году я заключила договор?
В якому?
одиннадцать лет тому назад.
А скажіть, будь ласка, а що взагалі ви отримали після підписання цього договору?
Во-первых, я получила одноразовую крупную сумму денег, которую я смогла, э, ну, часть мне нужно было, там, лекарства, там еще, в общем, а основную часть я сразу же положила в банк.
Угу.
И э, с, э, с этой суммы я надеялась, что каждый месяц я буду получать проценты. Это плюс к пенсии. Потом, <clears throat> согласно договора, э, значит, мне, значит, полагалось материальное содержание, как бы так говорить. Это туда входила квартплата и э, материальная помощь на, на, жи, на житье.
Тобто до разової виплати вам ще додавалася ще матеріальна допомога?
Да, ежемесячно, да, есть, то, то, это ежемесячно.
Угу. Щомісячна?
Один раз крупная сумма, mm-hmm. и э, ежемесячно потом кварт, возмещение квартплаты и э, дополнительно еще к пенсии э, там небольшая сумма. Mm-hmm. У меня случилась большая беда в квартире. Лопнул унитаз. И вода с унитаза заливала мне пол в туалете. Ну, я позвонила в пенсион, и плюс мой разговор, а я с содержателями вообще разговариваю так приятно, тепло. Вот, значит, унитаз мне поставили, закупили, привезли, поставили мои содержатели.
Угу. Розкажіть, будь ласка, я знаю, що пенсіон не лише допомагає вам фінансово, а ще й забезпечує гарний рівень культурного життя. Розкажіть більше про це.
Каждый год у нас э, происходит э, собрание клуба пенсионеров, пенсион. Вот мы на корабле прогуливаемся по Днепру, дышим свежим воздухом, слушаем музыку.
Чи можете ви сказати, що ви є впевнені у завтрашньому дні?
Вы понимаете, за одиннадцать лет, что я связалась с пенсионом, я просто почувствовала какое-то спокойствие.
Елеонора має власне хобі, складає гороскопи і вірить у силу астрології. Каже, провела ретельну перевірку усіх, кого впустила у своє життя. І серед таких Михайло.
Обнаружила одну медальку.
Ну, ми побачили, Михайло, що пані Елеонора, вона знайшла вихід з ситуації. Вона під вашим надійним крилом вже близько одинадцяти років. А чи можете ви дати, та, можливо, поради, як і на чому можна виграти іншим пенсіонерам?
Ну, по-перше, найголовніше, треба для багатьох пенсіонерів погодитися, що вони вже в тому віці, коли вони мають повне право на допомогу від інших. Вже не треба самотужки вирішувати всі свої питання. І саме це рішення, з яким вони, вони мають погодитися, що вони мають право на допомогу від інших, може кардинально вирішити їх життя.
Е, Тому що якщо в них є родичі, вони почнуть до них звертатися. Якщо в них родичів немає, вони можуть звернутися до нашої організації, і за право наше успадкувати їх квартиру в майбутньому, ми можемо запропонувати план, як ми можемо покращити якість їх життя. Це може бути і разова виплата, і велика щомісячна доплата, сплата всіх комунальних. Їм не потрібно буде відкладати гроші на ритуальні послуги в майбутньому. А найголовніше те, що ми е, зможемо їм, коли вже буде важко, допомогти е, згідно державного стандарту догляду вдома у всіх їх хатніх справах. Це і приготування їжі, це і купівля продуктів, прибирання, догляд, якщо вже потребує, що там години пенсіонер, також ми надаємо. І е, все починається з того, що пенсіонеру треба вирішити, що це не здатися, що це не про я все вже більше нічого не можу, і тільки тоді йти е, по допомогу. Ні, це просто е, обмін. Колись пенсіонер, коли він був ще молодим, він все робив для своїх дітей або там допомагав іншим. Зараз просто пройшов час отримати навзаєм те, що належить пенсіонеру. Тобто це обмін. І те, що в нього є квартира, це великий капітал, яким краще розпоряджатися не в останній день свого життя, а заздалегідь, як ми побачили, Елеонора Терентьївна в доброму стані, вона може собі сама дати ради, але вже одинадцять років отримує гроші за свою квартиру, і це покращення її бюджету, вона може купувати собі, що захоче. Вони не хвилюються про збільшення комунальних. Тому я вважаю, що цей вихід, він для всіх пенсіонерів. Треба лише перше погодитися, що він, пенсіонер, вже має право на допомогу, а наступним кроком обрати ту людину чи організацію, яка буде йому допомагати.
Топ три порад для усіх пенсіонерів. Подбайте завчасно про свою старість. Намагайтеся заощаджувати раніше. Спробуйте віднайти власне хобі. Більше спілкуйтеся, шукайте можливості і активно проводьте вільний час. Сьогодні ми довели, що будь-який вік і навіть срібний можна провести щасливо. Просто повірте у себе і почніть використовувати усі можливості, які дає вам життя. З вами була я, Лєра, і це програма «Срібний вік». До наступних зустрічей! Наступні життєві поради, приміром від звичайного киянина Володимира Нечипоренка та директора центру «Пенсіон» Михайла Вулаха, дивіться вже за тиждень.
Працювала лікарем, а на пенсії не мала за що ліки купити.
Моє життя змінилося.
Жити краще можна. Закон надає пенсіонеру право на фінансову допомогу і догляд. Замовляйте книгу за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять сімдесят сім сімдесят сім.